Відбили російські штурми на Слов'янськ і захистили Маріуполь у 2014-му. І таких героїчних операцій Національної гвардії України можна перелічувати до кінця ефіру. Вже 11 років поспіль ця структура у складі МВС дає відсіч ворогові. А сьогодні Національна гвардія України відзначає своє свято. Ми вітаємо, ми дякуємо кожному і кожній, хто долучився до захисту нашої держави. Ну і далі ми розкажемо, як змінювалася структура, які завдання виконують бійці сьогодні та як проходить їхній бойовий шлях. Дивимось.
Я чув, як надо мною завіс Мавік, і він спускається, спускається, прям низько-низько. І я чув, як щолк ЧК відлітає, скид. І виходить, що падає прямо мені на затилок об каску. І мені наче так хто рукою так взяв, і я хватив і відкинув.
Боєць Нацгвардії на позивний Ромео згадує, як врятував себе та побратимів від ворожої гранати під час бойового завдання. Тоді наші бійці стримували окупантів під Селидовим, що на Донеччині. Це 20 кілометрів від Покровська. У небі постійно стояв рій ворожих дронів. Ситуація лише напружувалася, вибухи не припинялися ані вдень, ані вночі. Окупанти гатили з артилерії, мінометів та гаубиць.
Це були так звані зустрічні бої. Ми зупиняли ворога вже тоді, коли він масштабно почав наступати на Покровськ. При відході ворог ще дужче почав гатити по нам.
Попри постійні штурми, бійці Нацгвардії виконали поставлені задачі та перейшли на інші рубежі, щоби далі стримувати окупантів. Обороняли Покровськ і не дали ворогу його взяти, бо тоді б їм відкрилася пряма дорога на Дніпропетровщину. У січні військовослужбовець Ромео служив вже на Харківщині. Він евакуйовував наших поранених під постійними обстрілами. А це побратим Ромео, його позивний УДО. Чоловік не мав військового досвіду, однак добровільно долучився до лав тероборони на початку Великої війни. Перші бої були за Київщину. Після її визволення чоловік долучився до Нацгвардії. 3 місяці готувався до завдань і вирушив у Спірне Донецької області. Вже там боєць провів 1,5 місяця на позиції.
Це були самі найгарячіші дні в моєму житті, особливо в кінці, коли отримав поранення. Потім, після того, як отримав поранення, не залишив на евакуацію, не вийшов, тому що треба було командувати далі боєм.
Там чоловік отримав серйозні контузії. Виконувати бойові задачі боєць УДО більше не зміг. Став інструктором після відновлення, тепер ділиться бойовим досвідом із новобранцями Національної гвардії.
Якщо раніше Спочатку штурмували без дронів, то зараз уже штурмують дрони. У тебе є радіостанція, не завжди вона може ловити, бо є РЕБ, але хлопці одягають наушники, також тренуються з дрон летить, передає тобі інформацію справа, зліва є ворог, потрібно відпрацювати.
Національна гвардія – ровесниця російсько-української війни. Силова структура об'єднала військових правоохоронців та добровольців у 2014 році. Тоді вони стали щитом від окупантів для східних областей нашої країни. Бійці одні з найперших вирушили у бій віч-навіч з ворогом у Слов'янськ, Маріуполь та Іловайськ. Від свого створення і до сьогодення Національна гвардія стала однією з ключових сил у формуванні історії нашої нації. На рахунку воїнів тисячі проведених операцій, що зірвали плани Путіна. Нині бійці продовжують стримувати окупантів на найгарячіших напрямках фронту, а також охороняти стратегічні об'єкти.